Гігієнічний душ. Плюси та мінуси. Плюси. Не мені вам розповідати, що водичка точно краще за будь-який папірець в плані гігієни. Гігієнічний душ дешевше та займає менше місця. Простота у використанні як за призначенням, так і не за призначенням. За допомогою нього зручно помити лапки тваринці після прогулянки, вимити, наприклад, дитячий горщик та зручно набрати води в відро для того, щоб поприбирати у вашій квартирі. Він досить простий в монтажу. Для того, щоб він працював, повинна бути ще одна додаткова точка води, ви повинні це розуміти, і його потрібно купувати на найперший етап робіт. Єдиний мінус, який ми змогли знайти, це те, що деякі виробники роблять гігієнічні душі неякісно і рано або пізно краник починає підкапувати. Особливо, якщо ви користуєтесь ним неправильно. Гігієнічний душ має бути завжди закритий. Ця кнопка лише пусковий механізм. А що думаєте ви про гігієнічний душ? Напишіть нам свою думку в коментарях та підписуйтесь на нашу сторінку.